Які побічні дії відмічали пацієнтки, які звертались до мене? Вони приймали колаген доволі таки довгим курсом, хороший, якісний, за їхніми словами, гарні фірми, відгуки прочитали люди перед прийомом. Але організм сам знає, куди йому ці молекули колагену відправляти, в які місця. І пацієнтки на що скаржилися? На що скаржилися? На те, що волосся дійсно, ріст волосся покращився, але покращується він у всіх абсолютно місцях. Тому курс лазерної епіляції у цих дівчат поновився. Навіть ті, які там проходили умовно 20 курсів, 45-й курс підтримуючого сеансу лазерної епіляції, і згодом після прийому колагену, в принципі, не тільки добавка колагену має такий ефект на ріст волосся. Будьте обережні, пацієнти.